Одні вимикають світло, щоб рабам не були доступні всі блага цивілізації, інші же, користуючись моментом безвихідністю людей, починають на цьому гребти гроші і розводити просто людей. Дивіться, натрапив сьогодні в TikTok на ось таке відео, де я недавно показував станцію АТЗ Power. Її вже продають за 6400, кіловатна станція, яку я вам недавно показував. Ось, будь ласка, коробка від неї, сама станція вдома, я нею користуюся. А тепер давайте почитаємо коментарі довірливих людей, де купити, як замовити, куди скинути гроші і так далі. І таких лохів знайдеться дуже багато. А щоб ви були більш впевненіші, вони понаписували, що є накладений платіж і посилання для замовлення в шапку профіля. Тобто ви переходите на телеграм-канал, одразу йде розкрутка телеграм-каналу, і супутньо вам ще впарюють якісь непотрібні товари. А що ви ще більше повірили в цю всю херню, і він бере і підключає пральну машину. Ну це ж дурдом. Я не знаю, як жити. Одні вимикають світло, де немає по 16 годин світла в день, графіки роблять які хочуть. Ті графіки навіть до самої сраки, як вони там роблять. По графіку світло має бути, його немає. Коротше, всім абсолютно похер. Ці, бляха, намахують, всім теж абсолютно похер. Поліція абсолютно похер. Чому вона не займається оцими шахраями? Чому? Чому люди просто отак вільно можуть виставити ціну і впарювати якусь херню, коли ця станція коштує 19 тисяч? Люди, переходьте на інші сайти, дивіться спочатку, не давайте гроші, не будьте в паніці, не піддавайтеся ось цьому всьому, тому що Facebook, TikTok – це така соцмережа, де постійно вам розводять. Петрович, як завжди, намагається вас вберегти, ви хоча б подякуйте там в коментарях, бо деякі є такі недолугі люди, що починають навпаки підтримувати ось цих, бляха, і казати, що світло, то, що світло виключають, нам треба ще трошечки потерпіти. Потерпіть, скиньте шахраям гроші, і ми скоро заживемо дуже добре.